Збірна України продовжує готуватися до матчу проти збірної Франції. Зінченко міняє клуб, а реакцій море. Погнали розбиратися разом. Приємного вам перегляду. Основна група гравців національної команди, що вирушила на тренувальний збір із України, прибула до польської Опалениці. Саме тут синьо-жовті готуватимуться до 4 вересня, після чого команда вирушить на перший матч відбору до ЧС 2026 проти збірної Франції. Буквально вчора до національної команди доєдналися Олександр Зінченко, Єгор Ярмолюк, Віктор Циганков, Владислав Ванат, Георгій Судаков. Ну і замість травмованого Андрія Луніна довикликаний був Георгій Бущан. Владислав Ванат офіційно став гравцем Жирони. Контракт розрахований до червня 2030 року. Іспанський клуб заплатить київському «Динамо» 17 мільйонів євро за 100% прав на гравця, повідомляє журналіст Ніл Сала. Владислав буде грати під 19 номером, ну а ми бажаємо йому успіхів. Нарешті це сталося. Київське «Динамо» підписало 20-річного нігерійського півзахисника «Фламенго» Шола Огундана став гравцем «Динамо». Контракт розрахований на 4 роки, ну а ми надіємося, це підсилення допоможе київському «Динамо». Найкращий гравець нашого чемпіонату залишає донецький «Шахтар». Кевін переходить до Фулхема, і це вже офіційно. Сума угоди 40 мільйонів євро плюс 5 у вигляді бонусів. Олександр Зінченко неочікувано для всіх став гравцем Ноттінгема Фореста на правах оренди. Зібрав для вас найцікавіші реакції вболівальників, тому давайте подивимось. Як би хейтеркам не було смішно, але він додасть досвіду в клуб. Цей сезон вийшло, що навіть банку полірувати не дали. Всім піде на користь, тільки не Ноттінгему. Команда, яка майже до кінця минулого сезону йшла третьою. Гарний вибір, хороша гра. Найкращий варіант для нього однозначно. Так це класний трансфер Зінченка. Буде грати, а не сидіти на лаві запасних. Краще грати, ніж сидіти. З банки Арсеналу на банку Фореста. Ну а тепер мені цікава ваша реакція, тому обов'язково напишіть в коментарях, як вам такий трансфер Олександра Зінченка і чи зможе він допомогти Ноттінгему зіграти в цьому сезоні якнайкраще. Головний тренер збірної Франції Дід'є Дешам про майбутній матч з Україною. Цитую. «Я отримав детальний звіт щодо збірної України. Це хороша команда з якісними гравцями. Вони мають багато енергії, навіть дивлячись на те, що в країні війна. Ні, я не хвилююся перед матчем, але з усією повагою до команд Азербайджану та Ісландії, Україна є найсильнішим суперником у нашій групі».
Головний тренер Бенфіки Бруно Лаже про трансфер Георгія Судакова. Судаков – цінний гравець для Бенфіки. Це футболіст найвищого класу, який дозволить нам продовжувати будувати нашу команду. Незалежно від обраної схеми, ми зможемо прийняти рішення в матчах відповідно до стратегії та суперника завдяки універсальності Судакова і тому, що він закриває відразу декілька позицій на полі. Владислав Ванат дав своє перше інтерв'ю після переходу до Жирони. Цитую: «Як гравець, я думаю, що я швидкий і можу забивати багато голів. Думаю, можу тікати за спини захисникам і грати з командою, і намагатися віддавати асисти і забивати в кожному матчі. Так, я думаю, Ла Ліга – це найкращий варіант для мене, тому що тут хороший технічний футбол». До вашої уваги символічна збірна четвертого туру української прем'єр-ліги. Найкращим тренером став Олександр Шовковський, а найкращим гравцем четвертого туру визнано гравця Кривбаса Єгора Твердохліба. Ну і наостанок, як же без порушень. Михайло Мудрик отримав шестимісячну заборону на водіння. Гравець отримав цю заборону через те, що його спіймали на перевищенні швидкості у його BMW M8. За 18 місяців він накопичив 13 штрафних балів на водійських правах. Ех, мішка, мішка. Друзі, на сьогодні в мене все. Як завжди, якщо було цікаво та корисно, обов'язково ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь. До зустрічі, побачимось!